Всім добрий день! Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні і її героям, друзі. Диви, диви. Коротше, прийшла на господарство. Займаюся тут своїми щоденними справами. Тільки що <laughs> курочок, одну курочку зловила, бо я раніше випускала оцих курочок, цих борківських півників, і разом з курочками сюди на вигул, на вулицю, щоб вони вже звикали в сарай йти. І думаю, залишу тільки тут бентамок уже все, що вони будуть окремо, ті будуть окремо. Але потім попередавали, що дощ, і, бачите, поналивало, ось дивіться. Ось старші курчата бігають, і півнички ось ці бігають з цього, ну, з цього виводка, з цього вольєра, ось вони хочуть сюди залізти. А курочок, думаю, поки оце таке сирость, вони все такі, такі менші по розміру. Нехай вони тут побудуть, повиїдають їм тут гранулку, бо ці розгрібають дуже вредні. І як почали вони галас, як я зловила курочку, несла сюди, вона верещала. Як щинили ці галас курчата, ну це просто капець. Такі вони зараз смішні, вони вже починають дозрівати. Я так розумію, я ж не тримала раніше карликів. Диви, диви, вона не дається, дивіться, можна спіймати курочку. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, а ну давайте, кричіть, спасайте, рятуйте свою курочку. Ой, ой. <laughs> О, так їй подобається. Тобі подобається? Чуєте, воно співає, воно не боїться, а співає, курочка. Ні, я вас сьогодні не випускаю, болото ж он. Диви, диви, їй подобається. Ти так ти ручна. Коротше, такі вони, бачите, вони, напевне, за рахунок того, що вони карлики, і в них дуже швидко відбуваються природні процеси в організмі, вони швидко ростуть. Ось, і це їм тільки, ну що, їм там три місяці. І вони вже кукурікати починають, вже вчаться, вже голос в них такий сипкий, тобто вони вже в них такий переломний момент. Ось, і я так розумію, що вони вже скоро-скоро ось почнуть всі кукурікати, півники вже навіть б'ються між собою, курочки тут ходять отакі. Так що отакі от справи. Як ви знаєте, у мене є два канали. Один робився раніше, другий робився як резервний, просто для клієнтської бази, щоб люди бачили, що в мене є. Можливо, комусь щось потрібно там з яєць. Ну, як займаєшся цим, то YouTube канал він завжди допомагає просто людям показувати в реальності, що в тебе є. Ось. І, а потім сталося так, що один і другий канал почав розвиватися, ніяк не рекламувала, нічого, просто знімала своє життя, показувала своє господарство.
Ось, і зараз знімаю відео на два канали. Контент схожий. На одному каналі одні підписники, на іншому інші. І знімаю для двох каналів відео. Ось. Показую птицю, дивіться, ось мої карлики разом з ними, оці їхні сестрички просто іншої породи. І ось курчата. Це цей виводок, що в мене вивівся ось нещодавно, два їм тижні, навіть ну, трошки більше, шістнадцять днів. З цього виводка забрали в мене сім курчаточок, моя постійна клієнтка. І тут залишилося, було п'ятдесят одно, ну і там потрібно відняти, скільки їх залишилося. Ось одненьке чи два пропало, холодно було, і лампочка ця трішки не спрацювала, і вечором, бачите, під одною квочкою п'ятдесят одне курча, і два, вона чи то зам'яла, чи воно слабеньке було. Коротше, десь, ну, майже тиждень тому пропало курчатки. І скільки залишилось, треба порахувати, я не знаю. Ну, всі активненькі, здорові, їдять, бігають, пригають, лампочка їм світить, тому що ночі холодні, та й вдень зараз холодно, бачите, дощик пішов, та й холодновенько стало. Ось, а е- лишити собі не можу, тому що вже і так розвела собі трохи курей, слава Богу. Е- невідомо, що воно буде далі. Е- місця нема особливо, щоб всіх тримати. Завела, ось, бачите, карликів, і карликів планую тримати в цьому вольєрі. Він самий теплий, ми тут плівкою оббили, з цього боку зараз покажу. Ну, як підуть холода, щоб було тепленько для карликів. Вони собі тут будуть спати, а сюди будуть вибігати на вигул. Напевне, поставимо їм в корито піску сюди. Ну, якось так плануємо. Тому цей виводок виставила на продаж, і вже з'явилася клієнтка, яка хоче забрати всіх. Ну, захотіла забрати з квочкою. Хоча квочку я взагалі-то і не планувала продавати, це кохінхін, яка породна і все. Ну, бачите, людина каже, беру всіх, віддавайте з квочкою, тому що мені потрібно, щоб вони грілися під квочкою. Ну, говорю, добре, спорити не буду, що я зроблю. Ну, потрібно з квочкою, віддам з квочкою. Вже, може, якось розведу собі тих кохінхінів більше, та й побачимо. Головне, щоб війна закінчилася, то все буде вияснятися. Оці такі півники, дивіться. Ну, чуть-чуть подивися на нього, на цього півничка. На цього маленького півника. Куди, куди, куди ти рипаєшся? Сиди. Сиди. Я тебе буду трогати. Я тебе навіщо завела? Щоб отримувати естетичне задоволення. Щоб тебе чіпати і дивитися на тебе. Да? Все. Ніхто ж тебе не ображає. Ось, оно. Так що такі от плани. І вчора ще приїздив до мене мій клієнт.
Як клієнт, ну вже став моїм клієнтом, мій підписник, який дивився відео мої вже багато, не знаю, місяців, чи скільки він там дивився, і взяв у мене індокачок. Придбав індокачок, взяв чотири селезні, чотири качечки. Взагалі-то я не думала, що буду продавати індокачок, і так їх небагато. Але думаю, що ж людині треба, людина хоче приїхати, ще й так здалеку їхав, а мені потрібна якась копійка, все-таки треба закуповувати. О, водичку зараз треба замінити, вон там в них одне болото. Бачите, ля-ля-ля, а качка в болоті стоїть. Он, бачите, забили плівкою. Це так готуємося до зими. Коротше, е- треба якесь на зерно, тому що зерно в нас дороге, по сім гривень за кілограм. Ось, може, ще й дорожче буде, то я думаю, що потрібно якусь копійку заробити та й вкласти в зерно. Так як в цьому році е- інкубаційний... Від інкубаційного періоду нас освободили. Ось, і не тільки в мене, а у всіх людей, хто постраждав від війни. Може, в більш тихих регіонах люди і зберегли собі господарство, але у кожного, у кожного біда, тому що у всіх в країні війна. Ось, ну, мене освободили від інкубаційного періоду. Зараз у мене там трохи те, що залишилося з курей, трохи несуться. Я все-таки стараюся якісь яйця відправити. Ось, звичайно, що це не заробіток, це воно там, не знаю, чи це утримання йде зараз у мінус, я навіть не рахувала, якщо чесно. Раніше йшло в плюс, тому що я е, завдяки тому, що ой, продаю інкубаційні яйця і молоднячок, коли виводять там, виводили раніше індички, качки, квочки, то мала ще якийсь плюс, хоча б на те, щоб жити якось. Я ж на роботу не ходжу, я працюю вдома на господарстві і цей. І ще шию, беру ще замовлення на шиття. Ось, але ж потрібно, якщо ти працюєш, то потрібно, щоб якийсь же ж плюс був, люди ходять на роботу. Е, не просто так, для того, щоб заробляти якісь гроші, щоб було за що жити. Так само і це господарство мені приносило, помимо того, що окуповувало само себе, е, ну, тобто на корма гроші е, були завжди. Ось, то помимо того, що я якусь копієчку небагато заробляла, але так, невеличку зарплату собі мала. Ну і плюс вдома в нас сім'я і м'яско завжди, яйце постійно круглий рік. То, звичайно, що воно плюс завжди давало. А в цьому році нас від цього всього освободили. І ці крихти, що залишилися, все одно хочеться ж його якось далі розводити. І далі якось жити. Тому я в цьому році навіть не рахувала. Звичайно, що я втратила. Втратила, тому що багато господарства пішло на тушонку, роздалося, а те, що продалося, то воно продалося зовсім не по тій ціні, яка мала б, якщо врахувати, скільки я в них вклала труда свого часу і грошей, то, звичайно, що воно ніяк себе не, цей, не оправдало. Але то зовсім мова не про то. Війна, саме головне, що вижили, поки що вижили, тому що війна не закінчилася. Ось, і ще невідомо, що воно буде завтра. Знаєте, кожну хвилину дивишся на небо і не знаєш, що воно буде. Ось, але, по крайній мірі, стараюся якось відновитися, продовжувати знімати. Відео виходять на моєму каналі з запізненням поки що. Думаю, що це так буде до кінця війни. Побачимо, як воно буде. Загадувати зараз взагалі не, немає сенсу. Ось, є відео, які виходять день в день. Там, наприклад, як про кошенят, що підкинули, я зразу взяла і залила не в черзі на відео просто на YouTube. А так, взагалі, я те, що знімаю, я просто заливаю, ну як, по часу, коли воно знімалося. От, наприклад, ой, не по часу, як правильно сказати. От, наприклад, відео знялося ще раніше, і я не можу виставити відео, де вже курчата, наприклад, підросли, як зараз, поки не вийшли відео, які знялися ще тоді раніше, розумієте? І тому йде з запізненням. Ну, я думаю, люди, які просто люблять спостерігати за е, тваринами, за подвір'ям, їм не важливо, чи це липень, чи це серпень, розумієте? А хто, наприклад, клієнт, хто комусь що потрібно, то завжди можна мене знайти у Фейсбуці, завжди можна написати коментар, який на даний момент у вас птиця, чи є яйці. Мій номер телефону прикріплений в описі каналу. Тобто, кому потрібно, той знайде і дізнається, що зараз в реальності є, якщо навіть відео виходить з запізненням. Ось. Тому якось воно, бачите, ось так. Ну і все, і ця людина приїхала, взяла в мене качок, якусь копійочку я взяла. Ось, буду відкладати на зерно, потрібно ще закупити овес, пшеничку мені вже привезли по сім гривень за кілограм. Це в цьому році кукурузку потрібно буде закупити. Ну, так само це буде коштувати, я думаю, не дешевше сім гривень за кілограм, а може й дорожче. А брати буду що того тону, що того тону, що того тону. То, звичайно, що це господарство в цьому році, воно все в мінус іде. Тобто я втратила. Але я це не рахую, просто вам пояснюю, щоб ви орієнтувалися. Бо може там хтось думає, що там люди, я не знаю, в жиру катаються і не знаю, що там у кого в голові, то тільки, напевне, в хейтерів таке в голові.
Ось просто кажу, як є. Нікого нічого не прошу, просто розповідаю ситуацію. От приїхала людина, взяла, привезла мені якусь копійку, я їй вдячна. І дуже-дуже радію з того, що вона собі розведе, дасть Бог, і буде задоволення. Тому що їхала не просто так, дивилася мої відео, де я розповідала про качок, як я їх селекціонувала роками, відбирала крупніших, залишала на плем'я. Це все робота, розумієте? Це не так, що ти там поїхав у когось купив, купив комбикорму, і воно в тебе таке все дуже класне виросло. Ні, так само, як з індиками, так само, як з курми. Це труд, труд років. Тобто це не те, що ти просто поїхав і десь у когось взяв, і потім вже від нього береш інкубаційне яйце, і все в тебе просто в ажурі. Все, все дуже класно, ти вже такий класний заводчик, і все в тебе хорошо. Ні, це все роки, це все час. А що саме головніше в людини є? Це наш час, розумієте? Це наша молодість і наш час. От, наприклад, індиків скільки років я селекціонувала, що втратила всіх? От селекціонувала дуже довго, ну, може, до десяти років. Відбирала, відбраковувала щороку, виходжувала їх. І потім якесь бидло прийшло на нашу землю, і все, і все, і все втратилося, розумієте? Ось. Так само з індокачками. Постійно їздила, десь вибирала самих таких гарних, якщо потрібно було селезня змінити, або якихось качечок взяти. І це ж не ти не безкоштовно береш, ти це, на це все вкладаєш гроші. Але саме головне, ти в це все втрачаєш, вкладаєш свій, свій час. От, наприклад, один рік взяла, тобі, наприклад, не сподобалось. Ти самих мілких відбракував, залишив самих крупних. На наступний рік так само. Прийшов е, рік, ти знов поїхав, узяв, наприклад, якихось яєць. Поки ти їх вивів, цей рік у тебе випадає, тому що вони ростуть. На наступний рік дивишся, ага, яке воно? Гарне, крупне, все, залишаєш. І так роками. Ми цих качок уже тримаємо, ну, напевне, вже більше п'ятнадцяти років. І все на своїх помилках, все на своєму досвіді. Тобто тримаєш, відбраковуєш, це не подобається, поїхав, взяв там десь, там, де, там десь. І все, і тоді в тебе вже виходить плем'я. От дивіться, цим качкам, зайки мої, цим качкам три місяці селезням. Подивіться, який у них вже розмір. Три місяці. Он качка пішла коричнева зліва, і поруч з нею ще дві молоденьких качечки пішло. Ви відрізнете розмір? Ні, не відрізнете. Відрізнити можна тільки по масці, тому що у старих качок маска червона, а у молодих заросла ще поки. Ось. Людина побачила і людина приїхала, взяла. Він сказав, що в нього е, качки теж є, е, ці індокачки. Їх, його качкам уже, ці вивелися у мене десь на початку липня виходить, тому що в цьому році через війну все по-іншому. Поки сіли, поки нанеслися, в червні сіли, чи там в кінці травня. Ой, коротше, І поки вони туди-сюди, і оце значно пізніше в цьому році. А в нього, каже, в мене вивелись нормально у травні місяці. І каже, моїм зараз уже майже шість місяців, вони менші, ніж ваші в три місяці. Розумієте, це все селекція. Це не якась важка лінія. Я сюди вливала. Пару років тому по селезню вливала е, німця. Так як мені сказали, що це німецька кров, біленьких. Ось вони дійсно укрупнилися. Потім взяла француза, влила. Самих французів немає німців у мене. У мене йде від них гени там, ну, трохи туди добавлені. І плюс селекціонування, яке проходило роками, просто роками. Отак, з року в рік ти просто цим займаєшся. Ти прив'язаний як до малої дитини, ти постійно вдома, ти нікуди не можеш виїхати. Якщо, наприклад, ти кудись виїжджаєш, потрібно просити то родичів, то ще когось, щоб тобі якби хоч хтось сипнув їсти. Розумієте? Це не то, що ти там е, квартиру чи хату замкнув, собаку попросив, щоб сусід погодував, а сам поїхав там, я не знаю, кудись відпочивати на тиждень, на два тижні. Ні, це все труд, до якого ти прив'язаний. І постійний ризик, тому що живий організм – це не якісь тапки, де ти закупив партію тапок, взяв, перепродав, не перепродав, залишилось на наступний рік, і ти перепродав їх пізніше. Ні, це живий організм, який завжди може захворіти, його ж хтось може з'їсти. Ну, що розповідати? Неможливо розповісти тим людям, які цього ніколи на собі не переживали і ніколи не з цим не, не, ну, тільки можуть судити із свого м'якенького крісла на дивані, розумієте? Ось. Тому ось отак. Але щоб цим займатися, потрібно це любити. Отак просто не буде, не вийде. Ось любити і вивчати питання, вивчати, постійно розвиватися, постійно дивитися, як би їх нагодувати, щоб вони гарненько росли. Після того, як я взяла собі гранулятор, також вклала гроші і також переживала за те, що чи прийдуть ті орки, чи будуть красти вони з хати, чи викрадати. Слава Богу, минуло. Ну, у нас там трохи начудили сусіди з моєю технікою, зіпсували мені трохи. Ну, то таке, то, то вже проїхали. Ось. Е, і все, також вкладалися гроші в, в ті гранулятори, в ті зернодробілки, в ті сінорізки, розумієте? Це все, і ти переживав, ти, ти за все, все переживав. Що ті сволочі будуть робити? Прийшли вони на нашу землю, розумієте? І зараз що? Зараз головне вижити, зараз головне хоч трошки підтримати те, що в тебе є, запастися на, зем... на зиму якимось м'язком. Ось, ну, будемо надіятися на краще. Зараз активненько займаюся консервуванням. Сьогодні буду знов робити комбікорм, гранулювати, тому що не знаю, що там буде з електрикою, таке страшне відбувається в нас, обстрілюють нашу інфраструктуру і багато вже місць залишилось без, біля електрики.
І тому потрібно нароблювати комбікорму і якось, не знаю, складати його. Тому що якщо не буде електрики, то гранулятор не вімкнеться, як ви розумієте. Ось тому зараз треба йти працювати. І ще що хотіла вам розповісти. Оця кролиця, в якої був третій шанс навести кроленяток. Вона таки навела кроленяток, пу-пу-пу. Після того, як я посадила її на вівсяну дієту, кроленяток вчора вона навела. Пу-пу-пу, не буду туди лізти, бо вже лізла. Чотири штучки навела. Ну, дав би Бог. Скільки Бог не дав, головне, що воно є. І оця кроличка має наводити скоро. І хочу сьогодні їй прикрутити маточник. Тихо, не оріть! Ось до мене є маточники тут, бачите? Не знаю, який з них, цей ось намок. Треба його сюди поближче. Можливо, цей сухенький прикручу їй. Так. Вже вони в мене по цей. Ну, вони в мене вже, бачите, старі, вони вже їх позгризали <laughs> активненько. Ось до. Ну, нічого. Е, ще, ще, ще цей раз вистачить. Ось, і оці потрібно буде прикрутити. Так. Оця кроличка також погуляна. Також, ну це ще поки не зараз. Це молоденька кроличка. Перед тим гарненько поприбираю, ось недавно прибирала, вже знов накакуняла. Ось так, що отак. Тут молодняк, самочки сидять. Якусь також, якщо все буде добре, потрібно буде залишати на плем'я. Можливо, ця сіренька мені подобається. Ну, подивимось, як, які вже, як уже буде. На, я не люблю назагадувати, ну подивимось, як воно буде вже по ситуації. Ось, ну це таке, що з новин у мене. І ще одна курочка. Вчора зарубали одну сіру курочку з борідкою. От схожа сестра оцієї, що борода і чуб. Коротше, вона щось стала кульгати, кульгала, кульгала. Їла, але кульгала. І довго кульгала, а вчора вже дивлюся, геть ніжка в неї стала така, знаєте. Я так думаю, що вона, напевне, травмувалася. Це ж вона в мене ще й в сусідки була, це я її назад викупляла. Ось, ну я не знаю, може десь тут півень біг, да, травмував ніжку. Я думала, що все-таки все буде добре, що воно заросте. Ну, курочка стара, їй, напевне, років вже п'ять чи скільки. Але все одно, вона, може, вже й не неслась, я не пам'ятаю. Раніше вона мені постійно курчат виводила. Коротше, в неї хрупка нога була. І вже ми, як її зарубали, вона вже, ну, не могла встати, то побачили, що дійсно там щось із суставом, напевне, чи, чи то вивих, чи то перелом, може, навіть раніше був. Ну, не сенсу її тримати вже не було. Ось, то вчора також ще зарубали одну курочку. Ну, так, ось, якось так. Так що все, пішла я робити гранулу, бо це буду розповідати вам зараз цілий день.
А робота не робиться, так сказати. Ось. Ці тут бігають, ці тут. Не голодні ви, бандитки. Скоро картоплю принесу, може, давайте ще сипну їм цього. Бо у тих всіх є комбікорм, а в цих ось вони ж тут всі разом зараз. То зараз тут пшеницю посипемо, тут виїдають. А туди далі зараз занесу їм, може вони не це ще. Ще трохи поїдять. О, бачите, зразу й мисочку в хату заберу. Пшенички цього занесу зараз. Нехай їдять. Да? Нехай їдять. А ви вже й чекаєте, наче я вас ніколи в житті цьому не годувала. Нате. Дивіться, ніколи не їли, бачите? <laughs> А ми, до речі, чи я, ну не знаю як правильно сказати, даємо курам е, і взагалі птиці нормовано. У нас не стоїть постійно зерно. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Ті знають, бачите ось? Молоднячок. Ідіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть сюди. Ну, тому що в нас тут і голуби літають, і щоб птиця не зажирівала. Нате, ідіть. Ідіть, ідіть ось. Давай, заходьте. Ну, індичка, ну це ж не тобі. Заходьте, заходьте бігом. Де кури все одно прийшли. Нате. Бачите? Ці, бачите, і голодні. Тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Отако. О, зараз всі поїдять. Так що все, пішла працювати. Вам всім мирного неба, тихого неба, щоб все було добре. Віримо в перемогу, знаємо, що переможемо. Допомагаємо нашій армії. Слава героям! Всім пока-пока.